Йшли дві години, а в п'ять мали таке, яблука, і одна баба прийшла, каже, що
Великий Бог і не боїться. Пояк.
має дешевше шістдесят вісім гривень. Є.
Давайте помолимося, подякуємо Богу. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твоє милосердя до нас, за те, що Ти дарував нам життя. По Твоїй великій милості, Господи, що ми можемо бути сьогодні тут і дякуємо Тобі. Просимо Твого благословіння. Благослови нас усіх тут настоящих. А за все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, Отець Всеблагий, через Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. <clears throat> Я би хотів сьогодні просто коротенько нагадати ті події, які ми будемо переживати на цій неділі. А саме, що ми переживаємо з вами? Християнство в усьому світі празднувало вчора або згадувало
Вхід.
торжественний в'їзд, не знаю, як по-українськи сказати, торжественний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим.
Вхід Ісуса Христа в Єрусалим.
Слово торжественний, урочистий, о, вспомнив.
Урочисто, на ослику.
Е- Пам'ятаємо, що сталося. Да? Він сів на ослика, і цим самим збулося пророцтво, яке було сказано ще за багато років до народження Ісуса Христа. Пророк Ісая каже, що <clears throat> ось цар твій їде на молодому ослі. Ну, Христос каже, підіть у, у таке селення, знайдете там чоловіка із осликом, візьміть цього ослика і скажіть, що він потрібний для Господа. Правильно?
Так.
І той чоловік безпрепятственно, це для нас теж такий хороший урок, що він безпрепятственно віддав, без лишніх запитань.
Від.
Іноді, коли нас Господь побуджує щось зробити через когось, Господь хоче у нас щось попросити, а ми, а для чого, а зачем, а хто, а дам чи не дам. Видите, а тут чоловік, прийшли люди, зовсім яких він не знав, кажуть, дай нам ослика, бо він треба для Господа. І людина отак от дала цього ослика. А на той день, знаєте, ослик – це машина. От я не знаю, чи хватило би в мене сили, отак якби чесно покласти, покласти руку на серце, і якби до мене підійшла людина, яку я не знаю, і сказав би, ну дай мені машину, бо він треба для служіння, вона треба для служіння Богові.
То не машина, то
Я би, може би, десять разів подумав, перепитав би, да? Ну, а тут раз чоловік і віддав свого ослика, средство передвіження. І, і от Христос сідає на цього ослика, він не їде на коньові, як, знаєте, як той завоюватель города, а просто так скромно, тихенько. Він хотів заїхати, ну не вийшло, бо люди узнали, що Христос Заїжджає в Єрусалим, і написано, дуже <coughs> багато людей вийшло його зустрічати. Да?
Тисячу п'ятсот.
І що вони робили, ці люди? Пам'ятаєте, да?
Кидали пальмові вілочки і одяг свій.
Пальмові вітві і постилали одежі. Ну, а вони кричали «Слава Богу!» І «Осана сину Всевишнього» або сину Давидовому. «Се цар твій гряде на молодому ослі». Так написав пророк Ісая. Розумієте? І от, хто би мог подумати, що через зовсім небагато днів цей цар, якому кричали «Осана», буде висіти на стойкій казні, на хресті. І ці ж самі люди, вони будуть кричати «Розіпни його». Розумієте? От така натура людська, вона змінчива. Вона, як, знаєте, один мудрець сказав так, що сьогодні тебе прославляють, а завтра тебе будуть розпинати. Тому ми не повинні отак от надіятися на славу людську, а покладатися на Бога. І що сталося за ці сім днів? Знаєте, Христос приходить у храм і знаходить у храмі що? Що люди торгують різним таким, як би сказати, різною утварю, і різною худобою, і все, <coughs> і все, що треба було для жертвоприношень, голуби, овечки, гроші, там написано так, міняли грошей.
Голуб міняли, ага.
Ну, і що робить Христос?
Перевертає все стол,
Він, да, він то все перевертає, і він говорить, що ви з дому отця мого зробили вертеп розбійний. Розумієте, то есть це то місце, де люди мають молитися, то місце, де люди мають служити Богові, поклонятися. Вони зробили базар, одним словом. І Христос, йому це не сподобалося, він це все, значить, перевертає, робить таке зауваження їм, виганяє їх усіх. Ну, звісно, людей це розізлило, особливо тих торгашів, які там знаходилися.
обозлили.
Ну. І далі <coughs> Христос, написано, що Він, будучи в Єрусалимі, дуже багато навчав, багато людей приходило до нього. Іоанн пише, що все, що би зробив Христос, не умістило би не одного. І далі він каже своїм учням, треба мені зробити, каже, совершити оцей обряд Пасхи єврейської. І він каже, підіть знову ж, каже, до такого чоловіка і скажіть, що треба учителю місце, де би він совершив Пасху, таку горницю, таке світле приміщення.
І от учні приходять, я минулий раз це нагадував, не хочу повторяти. Вони прибирають це приміщення. І коли з настанням вечора вони приходять у це приміщення, і Христос звершує з ними оцей обряд єврейської Пасхи. І Він бере отакі два символи головних, знаєте які? Хліб і ще що? І чашу з вином. І він бере і каже, оце прийміть, ядіть оцей хліб, бо це є тіло моє за вас, яке предається. А оця чаша – це є вино, оце є символ моєї крові, яка проливається за гріхи всього світу. Хто не буде, каже, це пити, той не буде мати зі мною участі. Тому це, це те, що на спомин залишив нам Господь, що кожного разу ми згадуємо, беручи оцей хліб, ми згадуємо про його смерть, про його страждання. Коли ми беремо цю чашу з вином, ми згадуємо про ту пролиту кров, яка проливалася за спасіння кожного з нас, щоб ми сьогодні були спасені, вільні від гріха і мали надію на вічне життя. І от після цієї вечері що робить Христос? Бере учнів своїх, да? І йдуть у сад, який називався Гефсиманія, який недалеко <coughs> знаходився від того місця, де його розпинали. І Іуда пішов робити своє грязне діло. За скільки він продав Христа, пам'ятаєте?
Тридцять серебряних.
За тридцять серебряників він продає Христа. І Іуди вже тоді не було з учениками в Гефсиманії. І Христос молиться, і написано, відійшов, ну, недалеко, на верження камня. Знаєте, як камінь просто кинути. Приблизно отак недалеко він відійшов від них.
Вторник и четверг, да?
І написано, і став молитися, і так сильно прилежно молився, що каплі пота були, як каплі крові. Представте це, як треба молитися, переживати отаку агонію, отакі мучення душевні, я думаю, що і тілесні, він уж, він уже переживав оце, що каплі пота були, як каплі крові. Він знав, що його чекає. І перед ним був великий вибір. Ви знаєте, або відмовитися, або прийняти на себе, бо він мав владу. Але написано, що ангел Господній прийшов і укріпляв його. Укріпляв його, тому що він нуждався теж в підкріпленні, бо він був чоловік. Пілат каже, Пілат так і каже, «Се чоловік». Тому що дійсно Христос на той момент він і залишався людиною. У нього було людське тіло, людська плоть, оці переживання людські були. І він молився, і він, естественно, він знав, що його чекає отакі болі, муки, страждання, душевні, тілесні. І він один раз помолився, потім підходить до учеників, знаєте, да, а вони що робили? Тоже молились чи ні?
Написано, що вони позасипали. Вони були стомлені, вони позасипали. І Христос каже їм, що якби ви, каже, помолилися, пободрствували разом зі мною. І знову відійшов, і знову молиться, і знову ж таки, знаєте, у цих от, е, переживаннях ангел Господній його укріпляє. І от, каже, він з молитви встає, підходить до учнів і каже, встаньте, бо ось рука предающого, каже, уже наближається до мене. І написано, що після цих слів підійшли первосвященники, взяли кого ще з собою? Воїнів, щоб його за, ну так, заарештувати. І Іуда підходить, бо, знаєте, він сказав, я дам вам знак.
Поцілував.
Кого я поцілую, от того і візьміть. І знаєте, Христос каже такі слова, Він заступається за учнів своїх, бо написано, що до кінця їм Він полюбив їх. Усіх своїх Він полюбив до кінця. І Він каже, їх відпустіть, я вам потрібний, мене беріть, а їх, каже, відпустіть, їх не трогайте. А Петро в цей момент що робить? Пам'ятаєте, да? Один із евангелістів описує.
Відказався.
Він бере меча, бо Христос перед цим каже, Петро каже, Господи, ось два меча. А Христос каже, довольно, каже, тобто не треба, каже, цього достатньо. І Христос, знаєте, Він знав, що, що, що буде наперед. І от Петро, він хоче заступитися, бо він же ж любив Господа. І він каже, тобто він вихватує один меч, підбігає до слуги первосвященника, його звали Малх. І цей слуга, він, знаєте, якось таким образом, я так поняв, що він хотів його вбити на смерть. Бо, знаєте, він не підійшов отак і давай вухо медленно відрізати. А тот стоїть і чекає, коли йому вухо відріже. А він, скоріше всього, що він хотів цю людину убити на смерть. І замахнувся, щоб відсікти йому або голову, або в шию вдарити. Ну, щоб вбити, дійсно, щоб вбити людину. Але тот ухилився, і так вийшло, що лише вухо відрізав. Розумієте? Тобто це не то, що, як кажуть, Петро був дуже міткий, і отак намітив на вухо і вухо відрізав. То чисто случайно вийшло. І ми бачимо, що Христос каже, сховай ніж, тому що цей меч, бо хто від меча прийшов, каже в той момент, той від меча загине.
Той від меча загине.
Тут дуже великий символізм і дуже велике таке повчення в цих словах, що дійсно людина, яка бере зброю, рано чи пізно, кого вона вбиває, вона сама буде вбита. І от далі що стається? Христос бере і зцілює цього Малха, вухо цього чоловіка, і вони беруть Христа і ведуть у дом первосвященника. Первосвященник – це таке, як єпископ, главний священник на то время. І в домі первосвященника що происходить? Вони його питають.
І вони кажуть, ну, е, знаходять вже свідків на нього, бо вони по єврейських законах не можна засудити людину на смерть без свідків. І мали бути якісь причини. І одна із причин, це коли вбивали людину на смерть, це за богохульство і за е, певні гріхи, ну, наприклад, коли чоловік вбійство, ну, тоді підвергалися прелюбодіяння, каміннями забивали, ми знаємо цю історію з жінкою. Тобто були певні гріхи, за які вбивали людину на смерть. І от одне із них це богохульство, і вони знайшли отаких, підкупили точніше, отаких людей, які продалися знову ж таки за гроші. І написано, що вони вже свідчили, тобто давали неправдиві свідчення на Христа, щоб його засудили. І обвинили його у тому, що він себе прирівнював до Бога і у богохульстві. А на самом ділі описує євангеліст, що предали Христа із-за завісті, бо вони дуже завидували, що за Христом дуже багато людей йшло, і що Христос робив те, що вони не могли зробити. І от після цього вони приводять його до кого? Приводять його до Пілата, а Пілат каже, каже, хіба, каже, це не ваше діло, щоб ви розбиралися.
Він, він не винен.
А він каже, вон там є ще Ірод, ведіть його до Ірода. Ну. І <coughs> в цей момент привели його до Ірода, а Ірод каже, розбирайтеся між собою. Ну. І знову ж таки приводять до Пілата. І Пілат каже, я не знаходжу в ньому ніякої вини, я умиваю, каже, руки свої. Це знак того, що щоби не лежала вина на ньому. І каже, я велю його побити просто і відпустити. А знаєте, на єврейську Пасху завжди було такий звичай відпускати якогось в'язня. Ну, і він каже, у вас є такий звичай, я відпущу його. А вони кажуть, краще, каже, його предай смерті, а відпусти нам кого? Каже, відпусти нам розбійника Варавву. Ну. І отак от, знаєте, вони кажуть, що за цей поступок кров на нас, каже, буде і на наших дітях. Тому єврейський народ дуже багато страждає в житті, поніс наказання, це концлагеря, це гетто, це холокости і тому подібне, гоніння, тому що вони на себе наврочили оцю біду, бо, каже, кров на його на нас і на наших дітях. І тоді Пилат приказує його побити скорпіонами, це такі плеті були, а на кінцях цих плетей, кожаних таких вірьовок, вставлялися зуби. Зуби, гострі зуби животних. Впліталися туди, ну, і на краях оце все було в таких зуб'ях. І били цим людину, і від кожного удара е, шкіра, вона пошкоджувалася і практично знімалася шкіра. І коли його побили, то Ісая каже, що паче всякого чоловіка був обезображен лик його, тобто його лице, що не можна було впізнати лице Ісуса Христа. Дивилися такий фільм «Страсті Христові» Мел Гібсона, тобто він старався максимально відобразити страждання Ісуса Христа. І написано, що оділи йому терновий вінець із шипами такими великими, і ударяли йому по голові, і казали, се цар іудейський, розумієте? Тобто надсміхалися. А далі що робили? Плювали йому в лице. Це теж таке уніження неприємне. Знаєте, якби нам плюнули в лице. Було так один раз мені плюнуло в лице, дуже неприємно. А то представте, коли дуже раз багато плюють у лице. Ті люди, які вчора кричали «Осанна», а сьогодні вони плюють у лице. Це дуже принизливо, унизительно. І Христос переносить оці всі уніження, Він мовчить, не огризається. Це для нас дуже хороший приклад. Одівають йому царську багряницю, надсміхаються і, і кажуть, оце подивіться на іудейського царя, от який цар. А після цього, коли настає от уже ближче вже сонечко виходить, то римські воїни беруть отакого хреста і кладуть оцю стойку казні на кого? На Ісуса Христа, і заставляють його оцей хрест нести. Тому Христос і сказав, що хто хоче йти зі мною, за мною, хто хоче йти, той повинен зважити своє життя, що його чекає в житті. Бо це дуже серйозний крок. Це треба бути готовим до таких принижень, треба бути готовим до всього. А, а ще треба взяти оцей хрест, як Христос узяв і поніс свій хрест страждань, принижень, е, оскорблень, тя, тя, тягот життєвих. Оце треба бути готовим нести свій хрест, бо ніхто за тебе цей хрест не понесе. Треба знайти в собі сили, а коли нема оцих сил, треба просити у Бога оці сили. І коли він іде, ця дорога називається в Єрусалимі Віа Долороса, то по цій дорозі знаходять кого? Симона Киринеянина, який йшов з поля, повертався. І бачили, що Христос уже практично він не може йти, бо він ізнемагав, падав. Ну, представте, людина, яка сутки не спала.
яка, яка перенесла оці всі приниження, страждання. І він вже падав під, під тяготою цього хреста, цієї стойки казні, і дають оце Сімону Киринеянину, і він несе оцей хрест, оцю стойку казні в місто Господа, туди, на то місце, яке називалося Голгофа або місто Лобне, або по-українськи Череповище, тому що воно було схоже по вигляду на людський череп. І в місті з ним написано там, на тому місці, були розіп'яті хто?
Два розбійники.
Два розбійника, один по праву і один по ліву сторону. І люди <coughs> стояли, наблюдали за оцим усім дійством. І що происходить? Происходить, що коли висить він на хресті, що робить Христос? Він каже, ах ви такі сякі, я скільки вам добра зробив, а ви що мені зробили? Так він говорить. Ні, так він не говорить, а він молиться за своїх обідчиків. Він каже, прости їм, Господи, бо не знають, що вони чинять. І тут рядом один розбійник каже, що якщо ти син Божий, то зійди, то скажи, що ну, зійди з хреста і спаси себе, і спаси нас. А другий каже, чи не боїшся ти Бога? Каже, ти засуджений справедливо. За свої наказання несеш, за свої злодіяння, оці, які ти робив. А ця людина, він просто зрозумів, що ця людина дійсно страждає невинно. І каже, Господи, пом'яни мене, коли прийдеш у царство твоє. Тобто, навіть там, коли Христос на, був на хресті, Він давав спасіння для людей. Розумієте? І сьогодні кожен, хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться. Так написано в Слові Божому. Але людина має осознати свою вину, свою провину, покаятися, і Бог дасть прощення. І написано, що зробилася велика темрява, Христос молиться по-гебрейськи, по-древньоарамейськи каже, лама, лама, отче савахвані, тобто, Боже мій, Боже мій, для чого ти мене оставив? Він дивився, не мог дивитися на сина свого, тому що на ньому були гріхи всього світу. Він ніс отаке страждання за гріхи всього світу. А Бог святий, настільки святий, що він, він не терпить гріха. І він е, просто, як би так сказати, відвернувся. І тому Христос каже, для чого ти мене залишив? Тобто в той момент сам Христос ніс чашу страдань свою. І він в псалмах Давида каже, і каже, я сам точив е, вино, вино у точилі. Тобто це такий прообраз, що каже, що я сам, ніхто мені не помагав, каже, я сам ніс оцей хрест страждань, оці муки. Це таке пророцтво було сказано про Христа. І написано, що зробилася темрява, і ця темрява була три години, представте собі. І в останній момент Христос каже, в руки твої придаю мій дух, і Христос на самом ділі Він помирає. Це не просто Він притворився мертвим. І медичне свідчення, що людина мертва, зазвичай брали коп'йо і пробивали легеню, і показувало, коли з легені витікала вода, це був один із признаків, що людина мертва. І так і було сказано в Писанні, в пророцтвах, що каже, і між злодіями був розіп'ятий, і витекла з нього кров і вода. Ну. І знаєте, і в цей момент е- произошов гром, землетрясіння, і завіса в храмі розірвалася надвоє, що показало доступ кожній тепер людині, що вона може приходити до Бога безпрепятственно. І таким образом произошла от, от така страшна смерть нашого Господа Ісуса Христа. Приходить некий Симон, не Симон, а Никодим, муж благочестивий, боящийся Бога, і він попросив, щоб тіло віддали йому, і написано, що вони це тіло взяли і поклали в гробницю. А священники попросили стражу, щоб поставили цю стражу при гробі, щоб ученики ночі не прийшли і не вкрали тіло, і не сказали, що типа він воскрес. І от цю стражу поставили, привалили великий камінь, первосвященник поставив свою печать на гробі. І що произошло на третій день? На третій день Господь наш воскрес. І цим ще раз показало, що Він дійсно є Син Божий, і наш, і Господь, і Спаситель. І коли Він воскрес, Він з'явився і Марії Магдалині, і іншій Марії, і з'явився і Петру, коли він прибіг до гроба, і, і з'явився потім своїм ученикам, а потім написано, більше п'ятистам з'явився. І потім він е, їх навчав, а потім він вознісся на небо, і тепер він сидить одесную Отця на престолі, ходатайствує за всіх нас і чекає всіх тих, хто на нього уповає, хто на нього надіється. От така історія сталася в останні дні Ісуса Христа. Тому давайте пам'ятати про цю велику жертву, про той, якою ціною ми були викуплені від цього гріховного життя. І намагатися дійсно жити так, щоб це було приємно Богові. Давайте помолимося, подякуємо. Помолимося молитвою «Отче наш». І я благодаттю закінчу. Молимося всі разом. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.